Вітаю вас, шановні глядачі, у новому відео. Як завжди нагадую, щоб ви не забували підписуватись на мій канал, якщо ще не підписані, ставили лайки та писали коментарі. Це дуже важливо для розвитку мого каналу. Сьогодні зробила трішки покупочок, але все ж таки вирішила поділитися. Була в АТБ та в Аврорі. В АТБ купила батон вершковий від Цархліб, також розпушувач тіста Доктор Еткер на 500 грам борошна. Мені потрібен цей розпушувач буде, бо затіяла робити кекси. Творожні чи сирні, як їх краще сказати, з сиру кисломолочного. Залишився сир від сирника львівського. І ще частина, тому і масло вершкове, тому вирішила зробити кексики. Тим більше, що синочок любить, сподіваюся, що вони в мене вийдуть. І дві груші. Так, ківі. Ківі подорожчали. Уже по 150 гривень за кілограм. І два огірочки. Це на салатик, у мене там помідори є. Також сметану, бо в кекси потрібна буде сметана. Далі молоко. Один пакет від своєї лінії, 2,5% жиру, вже без знижечок. І купила цукор. Завжди в АТБ купую. Розумний вибір, тут 1 кілограм. Теж подумала, що треба буде в кекси цукор, у мене там є, але потрібно докупити. І в Аврорі купила ось такі формочки паперові для кексів. Пам'ятаю, колись робила і щось вони чи розкисали, чи щось таке, не дуже зручно було. Але у мене немає силіконових, подивилась в Аврорі, там небагато кексиків з них вийде, то в кілька заходів треба робити. Вирішила, що спробую знову в таких паперових зробити. Сподіваюсь, що все буде добре. І купила сину іграшку, ось таку смішну, динозавр буде їсти ним. <laughs> Вона була на знижках, коштувала 88 гривень, а я її купила за 29. Подумала, що нехай порозважається трішки такою штучкою. Так, це були усі покупочки. Дякую за увагу, за перегляд. До зустрічі у нових відео. Бувайте!